Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запрошую вас на карту дня для всіх, хто, звичайно, цікавиться таро і хоче почути якусь інформацію, якусь підказочку і, можливо, просто підтримати канал Ірини. І так, перший, другий, третій варіант. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від таро. І так, тут у нас дев'яточка мечів. Якісь страхи закралися у вас. До речі, ви знаєте, у мене йде така фраза «У страху великі очі». Ще про вовка щось у мене так от крутиться. Знаєте, що побачили мишку, а вірніше побачили мишку, подумали, що то вовк, а то дійсно виявилася якась бакашка. Ну, приблизно так. Ось, це страхи надумані, накручені. Це коли у людини е, в голові, знаєте, ну таке робиться, от, ну це, знаєте, може бути від перенасичення інформації. Тобто ви, вас дуже добре хтось перелякав. Е, і псо якесь, чи ще щось. Це все може бути. Заляканість. Ось. А що ще може бути? Прильоти можуть бути, мої дорогі. Сирени, на вас все впливає, якісь звуки, якісь а, речі такі, знаєте, несподівані речі якісь, і ви лякаєтеся, лякаєтеся своєї тіні. Порада цієї карти – взяти відпочинок. А, ментально, тобто відійти від усього, інакше ви здурієте. Тут можна в дурку попасти, щоб ви розуміли. Дуже, дуже така карта, яка може мати дуже лихе продовження. Карта номер два. Тут у нас четвірочка мечів. Вона, з одної сторони, говорить про якусь стагнацію, про якусь паузу, про перемир'я, про от ви воювали з кимось, так? Це і ваші близькі, рідні на роботі, і ви взяли паузу. З одної сторони. З другої сторони, людина хворіла, загострення вже позаду, і ви йдете на поправку. Вам, потреб... вам організм, вірніше, вашому організму потребується спокій. Дайте собі відпочинок, відпочиньте, відійдіть від усього, розслабтесь. Ось це ця карта. Карта номер три. Тут у нас королева монет, і вона говорить про а, сильну позицію, а, фінансову стабільність, а, про те, що ви стоїте двома ногами на землі, тобто ви впевнені в собі, ви знаєте, що вас чекає. І знаєте, от не дарма тут стоїть така осінь. Ось. А, тому, тому я скажу, що ви готові, готові а, до важкої зими. Ось якось так я бачу. Якісь запаси ви зробили. Ця карта, до речі, говорить про якісь матеріальні прибутки, накопичення.
Подарунки теж можуть бути, але тут, скоріше за все, ви робите собі, сама собі роблю подарунок. Якщо ви чоловік, і навіть якщо ви жінка, це може бути і знайомство з такою людиною, спілкування з такою людиною, розмови сьогодні можуть бути про гроші, про матеріальне, про спадщину, про премії. Це ті, от, хоча якщо премія, то це вже ви отримали. Тобто отримуєте, отримали, це не є майбутнє. По цій карті не йде майбутнє, тут треба туди інші карти вибирати. Але це хороша карта все рівно. У вас все добре. Чомусь у мене ще йде, знаєте, таке відчуття одинокості, ось, самотності і вдовства. Ось якось так в мене я ще чомусь так відчуваю. Чому, не знаю. Напишіть мені, будь ласка, хто вибрав цю карту і щось у вас зійшлося. Я бажаю вам гарного, прекрасного дня, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!